Чим допомагають рослини?
Штучні нічим.
Ну добре. А справжні?
А справжні допомагають нашій шкірі. І навіщо було кидати?
Все ти знаєш. Чи знаєте ви, які рослини ростуть в Україні, є найкращими засобами для догляду? А ще цілісінький сюжет про алоє вера і його властивості, чим корисні водорості, а морський колаген, чому чайне дерево таке цілюще, зелені друзі нашої шкіри, огірок і авокадо. І, звичайно, її величність – камоміла чи хамомілля, лікарська, близька родичка ромашки. Цього тижня поговоримо про доглядову косметику.
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.